Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливих маленьких істот, про комах. Ви знаєте, що комахи живуть скрізь навколо нас? А ще вони роблять багато корисних речей. Перше, комахи допомагають рослинам рости. Як це, запитаєте ви? Бджоли, метелики та деякі комахи переносять пилок з однієї квітки на іншу. Це називається запилення. Завдяки цьому у рослин з'являються насіння та плоди. Тож, коли ми їмо фрукти або овочі, маємо подякувати комахам. Друге, багато комах – це природні прибиральники. Вони розкладають опале листя, мертві рослини та інші органічні речовини. Це дуже важливо, бо так у природі не залишається сміття, і з цього можуть вирости нові рослини. Третє, комахи – це їжа для багатьох тварин. Пташки, рибки, жаби та багато хто інших полюбляють їх їсти. Таким чином, комахи допомагають підтримувати баланс у природі, щоб кожна тварина не залишилася голодною. Чи знаєте ви, що деякі комахи можуть створювати щось смачненьке? Наприклад, бджоли роблять мед, а мед – це не тільки смачно, але й дуже корисно для нас. Отже, комахи хоч і дуже маленькі, вони роблять велику роботу в природі, тому ми повинні ставитися до комах з повагою і дбайливо. До побачення!